Через майже 10 років після початку боротьби за європейське майбутнє доленосне рішення для України озвучує президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Because they wrapped themselves into a European, even as they are fighting a war that is existential.
Україні таки дали зелене світло переговорам про вступ України в Європейський Союз бути.
Ukraine continues to face tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression.
Україна досі переживає трагедію, спровокованою війною. Україна продовжує реформувати свою країну попри боротьбу за виживання.
And yet, the Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them.
Україна виконала 90% кроків, саме тому ми плануємо розпочати процес переговорів. Також рекомендуємо Раді встановити всі необхідні заходи початку переговорного процесу.
And could convince myself well over.
Заявку на членство в Євросоюзі Київ подав на початку повномасштабного вторгнення. Торік Україна влітку отримала статус кандидата. За цей час вдалося змінити процедуру відбору суддів Конституційного суду, завершити перевірку кандидатів у члени Вищої ради юстиції та створити Вищу кваліфікаційну комісію суддів, уніфікувати з європейським законодавством щодо боротьби з вимиванням грошей та реформувати медіасферу.
Європейська комісія визначає ще 4 блоки, на яких вони будуть акцентувати увагу. Вони набагато менші, ніж 7 рекомендацій. Це дуже точкові речі та точкові зміни до законодавства про електронне декларування, зміни щодо штатної чисельності Національного антикорупційного бюро, що також саме по собі є визнанням того, що ця інституція є ефективна і треба нарощувати спроможність. А також, звичайно, продовження діалогу щодо прав національних меншин і подальші зміни до законодавства. Тобто це порівняно з цими кроками такі тактичні завдання, ми їх всі зреалізуємо.
Експерти впевнені, що українська дипломатія не повинна йти на поступки, проте змушена буде шукати підходу до кожного члена Євросоюзу. Діалог потрібен не лише з лідерами Угорщини та Словаччини. Наприклад, логістичні та продовольчі питання доведеться вирішити з дружніми для України Польщею та Чехією.
Нам треба консенсус 27 країн-членів. 14 грудня буде саміт, і нам треба консенсус, щоб вони сказали, ми в принципі згодні. Потім нам треба буде консенсус для початку формування переговорної рамки, нам треба буде консенсус для відкривання певних кластерів.
При цьому високопосадовці ЄС одностайно виступають за вступ України до Союзу та високо оцінюють реформи, проведені Києвом. Наступним етапом стане рішення щодо початку переговорів щодо членства України в ЄС. Його можуть ухвалити на саміті Євросоюзу вже в середині грудня цього року.